Друзі, всім привіт! А Т Б нова чудова промгрупа. Віяла по сорок дев'ять дев'яносто, посуд, банки, господарські речі. Запрошую до перегляду. Віяла двадцять три сантиметри, різні кольори з блискавками. Білий, синій, чорний колір. Одна штука сорок дев'ять дев'яносто. Дзеркало книжка, що складається. В асортименті різні малюнки п'ятдесят чотири дев'яносто. Набір зажимів для волосся. Двосторонні, різнокольорові, три штуки, двадцять чотири дев'яносто. Резинка для волосся, різні кольори, чотирнадцять дев'яносто. Блиск для губ, банан, полуниця, чорниця шістдесят два дев'яносто. Наліпка світловідбиваюча, автомобільна в асортименті сорок чотири дев'яносто. Чашка скляна чотириста тридцять мілілітрів сто сорок дев'ять. Склянка триста двадцять мілілітрів. В асортименті різний колір сімдесят два дев'яносто. Сковорода алюмінієва двадцять чотири сантиметри. Дуже добра. двісті сорок дев'ять.
Зі знижкою тридцять відсотків кастрюля з жароміцного скла, продовговатая, з кришкою, ємність два і дев'ять літрів, коштує триста сорок дев'ять. Знижка двадцять вісім відсотків, ароматизатор для дому підвісний двадцять п'ять дев'яносто. Набір гелевих ручок для тату три штуки сорок дев'ять дев'яносто. Набір іграшок для тваринок дві штуки тридцять шість дев'яносто. Миска для тваринок, що складається тринадцять сантиметрів. Різні кольори: синій, зелений, червоний, сорок дев'ять дев'яносто. Ласощі для котів, собак сто грам сорок чотири дев'яносто. Такі ласощі для котів п'ять штук по п'ять грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Колонка портативна на п'ять ватт сто дев'яносто дев'ять. Подушка декоративна в виді тваринок. Великий вибір в асортименті. Коштує двісті шістдесят дев'ять. Плівка П В Х для оклеювання поверхонь десять на нуль сорок п'ять метрів. Одна штука двісті двадцять дев'ять. Зі знижкою двадцять три відсотки комплект постільної білизни подвійний Білтекс. Простирадло двісті п'ятнадцять на сто вісімдесят сантиметрів. Підковдра двісті п'ятнадцять на сто сімдесят п'ять, дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. В асортименті різні малюнки на вибір чотириста дев'яносто дев'ять. Коштував шістсот сорок дев'ять.
Зі знижкою п'ятнадцять відсотків на матрацник на резинці. Розміри сто шістдесят на двісті сантиметрів. триста дев'яносто дев'ять. Коштував чотириста шістдесят дев'ять. Пакети зіпери для зберігання, фрекенбок і заморожування один три літра, десять штук, сорок чотири дев'яносто. Серветка своя лінія целюлозна, три штуки в наборі, двадцять шість двадцять. Комплект з двох махрових рушників, розміри тридцять на п'ятдесят, дуже гарне качество. В асортименті різні малюнки, вісімдесят чотири дев'яносто. Пласкогубці сімнадцять сантиметрів, червоний жовтий колір сімдесят дев'ять дев'яносто. Торцевий ключ комбінований сто тридцять дев'ять. Знищувач комах та дрібних гризунів сімдесят дев'ять дев'яносто. Стрічка липка двохстороння, багаторазового використання п'ять метрів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Степлер промисловий сто скоб в комплекті двісті сорок дев'ять. Знижка двадцять два відсотки, пістолет для силіконових акрилових герметиків шістдесят дев'ять дев'яносто. Набір інвентаря для рослин у горшику три штуки в упаковці. Один набір тридцять дев'ять дев'яносто.
Насос ручний для м'ячів. Різні кольори: жовтий, зелений, синій, тридцять дев'ять дев'яносто. Стакан одноразовий десять штук, п'ятсот мілілітрів. Один набор двадцять дев'ять дев'яносто. Банка скляна триста тридцять мілілітрів з металевою кришкою двадцять дев'яносто за штуку. Кастрюля з нержавіючої сталі один і вісім літрів зі скляною кришкою, з двойним дном, важка, гарна кастрюля триста шістдесят дев'ять коштує. Набір ємності гандол чотири штуки нуль два, нуль три, нуль чотири, нуль шість літрів. Один набор сімдесят дев'ять дев'яносто. Зі знижкою двадцять три відсотки. Набір ножів три штуки і овочечистка дев'яносто дев'ять дев'яносто. Знижка тридцять чотири відсотки. Ємність гондол для сипучих продуктів один сімнадцять літрів п'ятдесят два дев'яносто. Зі знижкою двадцять сім відсотків полиця пластикова, чотирьохярусна, різні кольори в асортименті двісті сорок дев'ять. Сушарка з тацею, різні кольори сто дев'ятнадцять. Зі знижкою двадцять вісім відсотків. Великий кошик пластиковий з кришкою п'ять літрів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Коштував сто тридцять дев'ять. Пляшка пластикова п'ятсот мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять.
Пістолет водяний сто тридцять дев'ять. Набір для ліплення з повітряним пластиліном. В наборі сорок п'ять стіків, коштує сто п'ятдесят дев'ять. Скакалка швидкісна три метра, різні кольори п'ятдесят чотири дев'яносто. Лизун антистрес, ловін, киця, ведмедик тридцять дев'ять дев'яносто. Іграшка сортер, Magic Phone, Smart House сто дев'яносто дев'ять. Вентилятор ю ес бі з лед написом «Хай щастить» сто дев'ятнадцять. Іграшка лялька-русалка, різні кольори сімдесят два дев'яносто. Туніка жіноча сто відсотків бавовна, різні кольори в асортименті, розміри різні, п'ятдесятий, п'ятдесят другий, коштує двісті вісімдесят дев'ять. Знижка двадцять один відсоток, підслідники жіночі, комбіновані, сорок дев'ять дев'яносто за пару.
Труси жіночі, різні розміри М, Л, Ікс Ел, два ікс. Состав дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять еластана. Різні кольори в асортименті сорок шість дев'яносто. Капці чоловічі, жіночі, пляжні. Зелений синій колір. Розміри різні. двісті п'ятдесят дев'ять. Сумка мішок сто п'ятдесят дев'ять. Всього найкращого. Дякую за перегляд.